Чому усі косметологи обирають багатофункціональну платформу для догляду за обличчям Synergy? Тому що на базі неї ви можете створити круті унікальні продукти. І перший продукт вашого прайсу Bright Skin – експрес-догляд, який включає аквапілінг, карбокситерапію та вібраційний масаж обличчя. Аквапілінг – це поєднання вакуумного впливу та мультифункціональних сироваток, сприяє дбайливому та ефективному очищенню верхніх епідермальних шарів, стимулює лімфодренаж та надає ліфтинговий ефект. Завдяки вакууму відбувається глибоке очищення пор і видалення відмерлих клітин рогового шару. Карбокситерапія – це процедура, під час якої шкіра обличчя насичується киснем. Це сприяє покращенню кровообігу, стимулює вироблення колагену та еластину. Другий продукт вашого прайсу Perfecto – антивіковий догляд, аквапілінг та фонофорез. Фонофорез – вплив високочастотним ультразвуком збільшує проникність епідермісу та дозволяє біологічно активним молекулам проникати у шкіру. Це дає можливість для рівномірного введення косметичних речовин безпосередньо у дермальні шари шкіри. Переконайтеся в ефективності Synergy. Запрошуємо на безкоштовний тест-драйв, запис у Директ.